Привіт, глядачі наші, шановні слухачі. Дякуємо, що ви з нами. Наша аудиторія потихеньку росте на наших каналах. Дякуємо. Дякуємо за лайки, за поширення, за коментарі, за участь. Це знову подкаст «МЕТАморфози». Я ведучий Володимир Швець, і в нас рубрика «Коли військові повернуться додому». Знову у нас військовий капелан, чоловік, батько, усиновлювач Віталій Пєвнєв. Це вже четвертий епізод.
Вітаю.
Ми тебе вітаємо. І дякую.
Дай Боже, як я вітаюся з військовими, дай Боже, вже тим самим їх благословляючи.
Да. Супер. Супер. Військовий капелан. У мене взагалі слово капелан асоціюється з релігією. Це правильно чи неправильно?
Дуже класне питання, тому що я вже про це казав в попередньому підкасті, що займаюся патріотичним вихованням з дітьми в школах. І дітям цікаво, хто ж такий капелан? І є така історія, ну це те, що я з мережі взяв, да, що був такий священник Мартін, який служив в римській армії. Це там 500-ті роки нашої ери. А в тих військових в той час були плащі капа. Як нас плащ-палатка, капа, шкіряний плащ, який там від вітру, від сонця, від дощу захищав.
Угу.
І один з його побратимів втратив цей плащ. Тоді Мартін відрізав половину свого плаща, капа, і віддав побратиму. З того, от, ну, як говорить нам Вікіпедія, з того пішло слово капеланство.
Угу.
Тобто капелан – це військовий, переконаний християнин, або який має там духовну біблійну освіту, який підтримує і робить душпастерську роботу з військовими, підтримує моральний стан, і також він певними речами і забезпечує. Тобто він і волонтер для свого підрозділу.
Угу.
Це якщо так коротко.
Добре. Дякую. Не всі капелани, не всі, скажімо, як ти кажеш, переконані віруючі християни, капелани, але оці переконані віруючі християни теж мають або можуть мати певний вплив у війні, певну участь у війні.
І ти як максимально, мінімально, не так. Ти як дотичний, скажімо, прямо дотичний до військових на передовій, як ти вважаєш, яка ця участь переконаних, посвячених християн? Ну, переконаних це означає, що вони живуть згідно біблійного вчення, правильно?
Ну, воцерковлених, можна, да, сказати, які регулярно ходять в церкву.
Да, тих, хто церковний. Да. Яка їхня роль в цій війні? Яка їхня участь в цій війні?
Ну, дивись, коли була пандемія, да, всі були професійними вірусологами. Коли були вибори, всі були професійними політологами. Віруючі в тому числі, тому що інформаційний простір однаковий в нас один, да?
Угу.
І там писали, як лікуватись, запобігти від ковіду, робити, да, щеплення, не робити щеплення. От, і от в цьому весь спор був. Потім там вибори. Той гарний президент, той негарний. Там от. Ми всі стали політологами. Прийшла війна в нашу країну. І я бачу да, ми знаємо, да, в церквах є молитовні чати, де, да, там, або для обговорення, там, у нас там бесідка називається чат.
Угу.
Є молитовний, і от віруючі черпають новини і дають певну аналітику тому, що відбувається.
Судження.
Да, ну вони ж прочитали і ну, якісь заключення розумові роблять.
Угу.
І вони це вигружають в ефір. Або пишуть, або репостять якісь новини в Фейсбуці. І я розумію, що ми, як віруючі, наша сила в молитві.
Угу.
Тобто, якщо ми не можемо, ми обмежені там, да, в фінансах, або ми вже вичерпались фінансово, або ми не кожен, да, може стати капеланом чи стати військовим, але ми можемо молитися. І я про це говорю в церкві. Знайдіть військового, сусіда, чи з родини, можливо, у вас вже є такі. Чи його номер, чи в соцмережі. Просто знайдіть військового, да, серед своїх друзів, хто в формі, якось зав'яжіть якусь розмову.
Угу.
І нехай він знає, спитайте його дозволу, тому що от для мене це важливо. Я військового завжди питаю, ти не проти, якщо я буду молитися за тебе?
Угу.
Ти не проти, якщо я включу тебе в молитовний список, да, церкви? Тому що на церква в 8 ранку молиться і о 8 вечора. Кожен день, крім суботи і неділі.
Угу. Про цей список військових.
І да, цей список і в цілому, ну, за військових, за перемогу.
Угу.
Кажу, спитайте дозволу і не намагайтеся вирівняти його духовний стан. Просто нехай він знає, що ви за нього молитесь.
Угу.
Молитесь за його сім'ю, за його дітей, за його родину, за його побратимів. Це вже буде дуже вагомою підтримкою. Якесь місце з Біблії, але не осуджуючи і не виправляючи його, а дати йому надію.
Угу. Угу.
Є багато псалмів, да, де можна дати надію, що Бог твій захист, Бог проведе тебе долиною смертної тіні, і що ангелам Бог заповідає охороняти тебе. Оця наша роль. Якщо, а не постити ці новини, ми і так всі знаємо ці новини. Ми і так знаємо, що сказав Байден, чи сказав, чи там, да, чи той гном кремлівський, що він сказав.
Якому постити?
Ми і так все знаємо, бо ми в одному медіапросторі. Не треба один поперед одного мірятись новинами і обмінюватися. А оце наше покликання. Молитися за військових. І от, повертаючись до питання, чим ми можемо бути корисні, молясь за військового, ми, чуючи його потреби, да, чи проблематику, ми вже будемо готуватися, як ми його приймемо.
Угу.
Ми вже будемо мати розуміння, яким він прийде. Тому що, коли, да, всі казали про цей великий наступ, і, ну, я чув там, да, ну, не чув, я був на молитовному зібранні і молимось за наступ. Ну, молимось, і в мене, ну, я слово взяв і кажу, слухайте, ви розумієте, якою ціною цей наступ? Тому що при наступі втрати більше, ніж при захисті.
Угу.
Давайте молитися за захист, за мудрість на командуванні, за гарних інструкторів для наших хлопців, які їх навчать воювати. От давайте за це будемо, за збереження життя, за матеріальне забезпечення. За це будемо молитися. Ми так всі хочемо наступ, бо якщо ваші от всі там діти чи чоловіки будуть там, ви про наступ будете по-іншому говорити.
Угу.
Бо про наступ, от я сьогодні спілкувався з дружиною, який чоловік пройшов АТО, це штурмова бригада, з 500 живих 50. От ціна наступу. Тому от наша роль як віруючих – це молитися, знайти військового, за якого ти будеш молитися, якому ти захочеш допомогти. І в мене є історії, як і памперси вночі завозив дружини військовим. Тому що він звертається, каже, вибачайте, ви і так допомагаєте, могли би. І я їду, беру ті памперси, знаходжу там на складі гуманітарному, да, і завожу її.
Угу.
І вона дуже дякує. Тому що я розумію, він там.
Той, хто має попіклуватися.
Той, хто має попіклувати, в неї двоє дітей, і народжений на руках, і донечка там в школу ходить, перший клас.
Угу.
Це відносини.
Круто.
Ми маємо це, ми маємо забезпечити те, про що я говорив. Ми маємо максимально забезпечити родини і дітей військовослужбовців. Це наш обов'язок.
Це дуже сильно те, що я зараз чую від тебе. Просто я, мабуть, продублюю своїми словами. Коли ти молишся за конкретну людину, ти вже приймаєш участь в його особистому житті, в житті його сім'ї. Ти вже десь з ним спілкуєшся, ти вже з ним десь маєш зв'язок, споріднюєшся.
Споріднюєшся.
І, мабуть, я так собі вже сижу і слухаю тебе і розумію, що це найкраща підготовка до його повернення, яка тільки може бути. Тому що ми вже на зв'язку.
І він буде знати, що тобі не байдуже, що відбувається в нього на фронті і що відбувається в його родині.
І він буде. Угу. Це дуже сильно. Дякую.
І з того ми будемо мати і свідчення. Тому що коли людина знайома з Богом близько, військовий, та, він розуміє, що якщо його підрозділ повернувся без втрат, це чудо від Бога, це свідчення. І в мене молитовник як пластикова картка, банківська пластика, така зручна.
Угу, угу.
І на одній стороні «Отче наш», а на іншій стороні псалом. І от свідчення, да, вони мінялися, через посадку перебігали. Вірніше, з посадки в посадку невеличким таким полем.
Угу.
А поле було пристріляно мінометом ворога. І він каже, ми бігали по двоє. Ну, а міномет від себе лишає певну ямку в землі. І він каже, ми по двоє бігли і почали, бо каже, ми побачили, що дрон висить, почали по нам гатити.
Угу.
І каже, я в ямку і кричу побратиму, пригай в ямку. Той побіг і, на жаль, загинув. Міна попала поруч. А цей каже, я накрився такого автоматом і кажу, бачу, що дрон наді мною висить. В касці, броніки, так що накрився автоматом. Каже, згадую, що ти мені дав цю карточку. Каже, я її шукаю, достаю. Каже, я її прочитав і так, і так, і так. Просто я постійно читав те, що там написано. І міни лягали все поруч. Там він каже, хвилин 20. Може, це було 5 хвилин, але він згадує це 20-30 хвилин, поки, віддать, в дрона не сідав акумулятор, він полетів.
Угу.
Він каже, я взяв побратима і дотягнув його до посадки. Вже, ну, загибло. Свідчення. Це його свідчення, як він вижив. Дяка Богу. Тому, а хлопці, які знають, що за них моляться, але да, не розуміють, що це Божа участь в їхньому захисті. Можливо, це для них нема такого, да, як ми звикли, свідчення. Але вони це переживають. І коли він поділиться з тим, хто за нього молиться, слухайте, ми вижили, то віруючий може казати, слухай, дякуй Богу, тому що це свідчення в твоєму житті.
Угу.
І свідчить цим хлопцям. І, до речі, Є такий Павло Вишебаба. Ніколи ти не зустрічався?
Перший раз чую.
Серйозно? Почитай. В нього вийшла збірка «Не пиши мені про війну». В нього позивний капелан був, хоча він не воцерковлений.
Угу.
Бо він каже, коли я приїхав на курс молодого бійця, в мене велика борода і чорна форма була. І всі подумали, що я капелан.
Угу.
І всі мені там, каже, здоровались зі мною, там, як я капеланом. Але в нього вірші десь не в риму, тобто десь проза, десь.
Угу.
І я от в церкві включав його вірш. Ну, дуже, дуже такі струнки воно перебирає.
Чіпляє.
Дуже сильно. Дуже-дуже сильно. В нього там Павло Вишебаба.
Ще раз нагадай так, щоб не шукав. Угу.
От він такий високий. Ну, це його прізвище Вишебаба, але він такий високий.
Плюс капелан.
Ну, він якби не але, да.
Ну, я розумію, да. Да.
<laughs> Але вірші, знаєш, там в нього вірш там один кінчається. Якщо спілкуєшся ти, якщо слухаєш ти українською, значить билися ми гідно.
Угу. Сильно.
І, ну, в нього такі от вірші.
Ну, тут, можливо, трошечки в інший бік, але все рівно продовжуючи тему, що віруючі можуть робити, знаєш, що ти ходиш по школах.
Так.
Ходиш, їздиш по області.
Є проект, да, є проект «Захисти Україну» спільно з фондом «Ми поруч».
Да, да. Угу.
І проект заключається в тому, що, ну да, в школах є «Захисти Україну» уроки, да, ну там мізер в тиждень, там годину, по-моєму, той урок. А діти, знову ж таки, черпають інформацію з медіапростору. І проект в тому, що є військові з бойовим досвідом. І я беру різних військових до спілкування до дітей.
Угу.
Це певна реабілітація також для військових. Я в цьому бачу реабілітацію. І військові розповідають лайтово свій бойовий досвід, бо це дітки. І є діти, які кажуть, ми військових тільки бачили в Тіктокі, а тут от він живий. Він там про поранення розповідає, про бойові дії, як вони виходили, як вони захищалися. Для дітей це важливо, що от він прийшов, і знову ж таки сприйняття, що він гарно вдягнутий, він гарний, він розмовляє українською мовою.
Угу.
Ну, тобто, він бачить військового, такого, знаєте, як це правильно, показово гарного.
Угу.
От. І в кінці я говорю з дітьми на патріотичну таку тему. Перше – це мова, про важливість української мови. Тому що, приведу такий приклад, да, в розрізі розмови. Ми коли приїхали в Куп'янськ, це буквально там пару днів звільнення, ще буряти валялися кругом. Перший раз побачив бурята. Ну, не живого. Слава Богу. І так можна казати?
Кажи.
Да, слава Богу, що не живого. І ми заїхали в школу, там один з підрозділів наш вже стояв там впевнений, і в школі стояли підручники. Я спочатку не зрозумів, що за підручники, а це підручники, росіяни вже завезли підручники на окуповану територію.
Вау.
Ну там точні науки, математика, фізика, воно було мені не цікаво, а я взяв їхню історію, типу всесвітню, ну в них там мірова історія, як щось таке, і зарубіжну літературу.
Угу. Угу.
Думаю, як вони, от, ну, світова історія, слухай, на карті, от на мапі, Європа, Росія, там, да, якісь відносини, там 15-16, України немає, пусте місце.
Ти що?
І в зарубіжній літературі не наших літераторів, не поетів, не композиторів, нікого не згадано, не Шевченка, не Сковорода, ні Леся Українка, ніхто.
Це на території України.
Да, Куп'янськ.
Підручник.
Да, ну вони їх підручники надруковані березнем 22-го року, вже після війни, початку війни.
Ти що? Ну, я розумію. Угу.
Тобто вони вирізають мову, вирізають історію. Вони це не стісняються робити, вони на це заточені, да.
Вирізають націю, вирізають ідентичність. Ти що?
А наші діти, на жаль, російський контент, російська музика. І от я дітям про це говорю, про важливість українізації. Всього українського. Зараз контент український, да, музичний, просто шалений. Я насолоджуюсь українською мовою, літературною.
Да, да.
Я заохочу дітей спілкуватися українською мовою, літературною. Не матюкатися, бо кажу, всі матюки – це расизми, притягнуті з російської мови для того, щоб сплюндрувати українську. Діти, о. Друге, про що я кажу, це наша земля. Вона як в Маріуполі, Бахмут, за який ми, да, чуємо, і в Хмельницькому. Це та сама українська земля. Майте повагу. Бо я був під Бахмутом, я бачив землю, змішану з кров'ю. Там виїзд був, евакуація. І просто машини отак по полю. Джипи довозять до асфальту, і в асфальті забирають вже реанімобілі, такі як швидкі. І джип розвертається, і просто за джипом кров.
Угу.
Ну, земля з кров'ю.
Ти що?
Я такого в житті не бачив. Я кажу, це вкрай дорога ціна, тому поважайте землю. Не плюйте, не смітіть. Для дітей це важливо почути від сторонньої людини.
100%.
І третє, за що я кажу, це повагу до військових. Повагу до дорослого покоління, до старшого покоління. Бо навіть Біблія, да, пише, що поважаючи батьків, ти продовжуєш дні життя свого. Ми вже свою місію виконали. І знову ж таки повертаю, що хлопці воюють за майбутнє України, за дітей України, за те, що їх очікує в майбутньому.
Угу.
От так я спілкуюся з дітьми. І це був цілий рік. І зараз ми знову готуємось в цей проект. Це не державний проект. Це наш особистий, спільно з фондом.
Мені дуже хочеться, щоб це було на державній якійсь основі, щоб ці уроки мужності, вони вводились і їх вели саме ветерани. Можливо, ветеран, який вчився в цій школі.
Угу.
Да? Тому що я в свою школу ходив. Можливо, ветеран, який там з цього населеного пункту, чи з села, чи з селища, чи з міста, да, він має дітям не просто передати, що була війна, а він має їм донести, за що була війна, за які цінності. Тому що також, знаєте, я дітям даю можливість задати питання.
Угу.
І дуже часто задають питання, о, чому ж в Україні війна? Це що Бог нас наказує. І таке от порівняння є, що ми, знаєте, як форпост, як крайня межа цивілізації від Москальщини. Там реально первобитне. Я бачив унітази і стиралки в окопах. На що вони їх туди тягнуть? Я не знаю. Ніхто не знає. Що вони крадуть, а що не можуть красти, розстрілюють. Ми от форпост, отак так ми народжені, да, наша така земля. І ця ж війна вже йде ще з Богдана Хмельницького. Вже 400 років іде ця війна. Вона набувала різні форми, але вони так нас ненавидять. Просто лютою ненавистю. Україну. І я заохочую дітей читати новітню історію українську. Початок ХХ століття, яка УНР як створювалась, УПА за що воювала. Дітям треба знати, що в нас колосальна історія. А Радянський Союз, як би він себе не розкручував, да, вони рахують себе нащадками Радянського Союзу, Росія, вони, ну, нічого вони не зробили. Вони все вкрадено, всі технології, все вкрадено. Дітям це треба знати, це новітня історія. Це важливо.
Просвітництво – це сила.
Я тобі більше того скажу.
Однозначно.
Я переконаний, що нам треба буде їхати і українізувати звільнені території.
Угу.
Я в цьому переконаний. Тому що, як мені один військовий подзвонив, він атошник, він ветеран АТО, він з перших днів обороняв Київ, він отримав дуже серйозне поранення, він знаходиться на лікуванні в іншій країні. І він мені пише такі речі, що от добре би, щоб в 15-му році таке відбувалося на східній частині України. Уроки мужності. Бо хто там був на той час в школі, він сьогодні може воювати проти нас.
Угу. Справа в тому, що, мабуть, таки щось там відбувалося в тих школах. Ну, тому що це ж виховання поколінь, і це дуже важливо.
Так, да, так.
І ми дорослі люди, як ти кажеш, що ну, історії про війну, щоб відбувалося з перших вуст, щоб саме військові ветерани, щоб вони приходили в школу і розповідали дітям, щоб був цей образ людини, яка пройшла це все і заплатила ціну відповідну за це все.
Так, так.
Ось, тому це виховання однозначно, що ну, життєво необхідне.
Дякую, Віталій. Дякую тобі за твою позицію, про яку ти не просто говориш, а я тебе давно знаю. І ти живеш так, як говориш. Дай Бог тобі здоров'я, сили робити, і нехай кордони твого впливу вони поширюються. Твого, твоєї сім'ї, твоєї церкви. Ось для того, щоб, я так скажу, щоб добро, воно перемагало зло. Тому що насправді війна, вона десь в цій площині.
Так. І якщо дозволиш, буквально ремарка, да, кінець.
Звичайно, да.
Я розумію, що, можливо, воно звучить незручно, але ну я такий, який є, да, я в багатьох речах кардинальний. І я переконаний, що на сьогоднішній день ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Третього не дано. Це перше, це моє розуміння, моє сприйняття сьогоднішнього світу.
Угу. Угу.
І друге, що хочу, можливо, нас хтось дивиться, хто також займається волонтерством, що не помиляється той, хто нічого не робить. Є і нерозуміння, є якісь образи, є навіть звинувачення. Дуже, дуже часто, да, волонтерів, що ви там не то робите, чи не так робите, чи ще там щось продаєте. Да, є нечисті на руку. Але я просто хочу трошки підбадьорити тих, хто щось робить, і навіть якщо є якийсь негатив, робіть це. Ну, мене це мотивує думка і розуміння, що я роблю це як для Господа.
Угу.
Єдине, перед ким я дам відповідь, це Господь. Тому що я знаю своє покликання, я знаю, що я знаю, що я знаю. Тому робіть як для Господа, і в цьому кується перемога. В цьому є наша перемога.
Супер, я думаю, що на цьому ми і закінчимо. Дякую глядачам, слухачам. Внизу буде в описі посилання на всі наші платформи, де нас можна слухати, дивитися. Дуже просимо, долучайтеся до цієї доброї справи.
Так.
Поширюйте, коментуйте, ставте лайк. І нехай вас Бог береже, і нехай Україну Бог береже, і нас. До побачення.
До побачення.